І я впевнена, то бісить кожного, хто записує відео. Сижу я собі така спокійно монтую відео. А воно, блін, не монтується. І найбільше, що я люблю, це озвучувати відео. І ви мені зараз всі скажете: та якщо тобі важко, то піди з Ютубу. Я той канал створила і що хочу, з ним і роблю. Якщо захочу, навіть аватарку гамна поставлю. І зараз мене теж то бісить, і певно, це кожного бісить, що ви такі стараєтеся, то все озвучуєте, так стараєтеся для своїх підписників, а ні, воно в тебе не монтується. Ну, не мон... кажу, не монтується. Всі говорять тобі, що ой, та то легко забей, на то, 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 вообще розплюнути. Ні, то не розплюнути. Я то відео робила чесно годину. І озвучую десь вже десятий раз. Бо ніяк не вдається. То паук, то паук лазить його нерви потратила собі на, короче, на паркур і на то. Ви мені зараз скажете: ти не роби того. Ну, хейт. Ну, хейтити то. Окей, кажу, хто мене похейтить, то похейчу ще в два рази сильніше. Якщо ви, типу, знімаєте теж таке відео подобне, як я, як я ті, пар, ті паркурчики, і якщо вам теж то пишуть, та то розплюнути, то зро, то зробити, якщо, ну, якщо ви таке відео знімаєте, там як я, і вам пишуть в коментах, то розплюнути, то легко, і для мене так собі то легко, що я, мені, в принципі, легко, але то монтувати то так собі. Якщо вас теж то бісить, коли говорять, то розплюнути, пишіть плюс. Останній ще раз, то мене похайте, а похайте в ответ. Пон.